В США госпіталізували єдину доньку Елвіса Преслі після зупинки серця. Напередодні взяла участь у премії «Золотий глобус». Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. За попередніми даними, у 54-річної Лізи Марії Преслі у четвер, 12 січня, сталася зупинка серця. Про це повідомило видання TMZ. Як зазначається, жінку непритомною виявила її хатня робітниця. У цей час додому повернувся і її чоловік, музикант Денні Кіо. Він зробив Лізі Марії серцево-легеневу реанімацію, поки не прибули медичні працівники. Медикам вдалося відновити пульс, після чого жінку госпіталізували. В якому стані зараз перебуває дочка відомого співака, поки невідомо. Інцидент стався у будинку Преслі та Кіо в Калабасасі, місті, розташованому в окрузі Лос-Анджелес, Каліфорнія, це захід США. Ще в ніч проти середи 11 січня Ліза Марі Преслі сяяла на доріжці премії «Золотий глобус» у Лос-Анджелесі. Одним із переможців там став, зокрема, актор Остін Батлер, який зіграв Елвіса Преслі в одноіменному фільмі. Ліза Марія народилася в 1968 році. Вона єдина дочка Елвіса Преслі та Прісцілли Преслі, відома як виконавиця власних пісень. Ліза Марія була одружена 4 рази. Від шлюбу з музикантом Денні Кіо у неї двоє дітей – Райлі та Бенджамін. 2020 року Бенджаміна виявили з вогнепальним пораненням у своєму будинку Калабасасі. У правоохоронних органах повідомили, що ймовірною причиною смерті є самогубство. Від четвертого шлюбу з музикантом Майклом Локвудом у неї також є двоє дітей – дев'ятирічні дочки-двійнята Харпер та Вінлі. Також чоловіками Преслі були Майкл Джексон та Ніколас Кейдж.
I would love to sing with you. Would you like to sing with me?
You don't sing?
І от маємо сумну звістку. 12 січня померла єдина донька короля рок-н-ролу Елвіса Преслі Ліза Марі Преслі. Їй було 54 роки. Свого часу вона була дружиною Майкла Джексона та Ніколаса Кейджа. Про смерть оголосила її мати Прісцила через кілька годин після того, як Лізу Марі доставили до лікарні зі свого будинку в Калабасасі, штат Каліфорнія, пише The Washington Post. Про причину смерті наразі не повідомляється. З важким серцем я повинна поділитися жахливою новиною про те, що моя прекрасна донька Ліза Марі покинула нас. Вона була найпристраснішою, найсильнішою і найбільш люблячою жінкою, яку я коли-небудь знала. Йдеться у заяві Прісцілли Преслі. The Washington Post зазначає, що, будучи співачкою, протягом свого життя Ліза Марі Преслі постійно відчувала тиск аури свого батька, намагаючись при цьому збудувати власний бренд. З часом їй вдалося виробити блюзовий і димчастий стиль, який виклав похвалу у критиків.
Ooh, but you'd better Your bones.
У серпні 2007 року до 30-ї річниці смерті свого батька Ліза Марі Преслі випустила дует із його синглом 1969 року «In the Ghetto», у якому вона додала свій вокал поверх оригінального треку. Вона сказала, що рідко плакала через спогади про свого батька, який помер, коли їй було 9 років, але розповіла, що просто втратила це, коли почула їхні два голоси разом.
People, don't you understand? The child needs a helping hand.
Також маємо ще одну сумну звістку. 11 січня померла одна із великої шістки супермоделей Тетяна Патіц. Зірці подіумів 90-х було лише 56 років. Про смерть легенди повідомляється в журналі Vogue, на обкладинці якого неодноразово красувалася Патіц. Представники сім'ї оголосили, що причиною смерті став рак молочних залоз. Проте подробиці поки не розголошуються. Патіц називали сиреною за її класичні риси обличчя та відсторонену холодність. Вона не раз ставала зіркою показів Versace та Chanel, з'являлася на обкладинках Harper's Bazaar, Elle та багатьох інших глянців. Модель часто з'являлася в об'єктиві культового фешн-фотографа Герба Ріца, а також вважалася улюбленицею британського музиканта Джорджа Майкла, у кліпі якого знялася.
Rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!